Нещодавно були зафіксовані у зв'язку з прийняттям постанови Верховного суду від шістнадцятого квітня у справі двісті дріб п'ятдесят вісім тридцять шість дріб двадцять чотири. Так, дана постанова має велике суттєве значення саме щодо перерахунку пенсії, особливо стосується тих, кого пенсії призначалися з дві тисячі двадцятого року, ну, по двадцять четвертий рік в тому числі. Що це таке і які зміни були запроваджені, чим саме це має значення і як за рахунок цього можна збільшити пенсію. З вами на зв'язку адвокат Катерина юридичної компанії «Юрцев Партнери». Нагадую, друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь, також ставте вподобайки цьому відео. Тут ви зможете почути багато корисної інформації і на майбутнє також записатись в разі потреби до нас на консультацію, поспілкуватися з адвокатом і вирішити ваші питання. Отже, продовжуємо, друзі. Так само в квітні, як я вже сказала, двадцять п'ятого цього року Верховний суд сформував таку важливу постанову, яка змінює кардинально підхід до індексації. До цього часу у нас, і, в принципі, саме в законах, нормативних актах, як таких змін не було. Але саме ось ця постанова Верховного суду стала основною правовою підставою для того, щоб люди зверталися і отримували позитивний результат щодо індексації їх пенсії. Так, в нас в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування статтею сорок два передбачено, що в зв'язку, скажімо так, з інфляцією всі пенсії мають індексуватися. Але як саме індексуватися, це вже доручено цією ж статтею визначати на умовах, визначених порядком Кабінету міністрів України. Відповідно, кожного року в лютому-березні Кабінет міністрів України, в залежності від того, скільки грошей є в бюджеті, в залежності від того, яка була <clears throat> інфляція за минулий рік, приймає, наскільки ж будемо індексувати цього року пенсії. Але що цікаво, індексується саме не пенсії в цілому. Індексується, тобто множиться на певний індекс інфляції, одна з трьох складових пенсії. Називається середня зарплата по Україні, яка передує призначенню пенсії за останні три роки. Тобто, наприклад, якщо вам пенсія призначалася у дві тисячі двадцять другому році, то було застосовано однією з трьох складових середню зарплату по Україні, яка передує дві тисячі двадцять другому році. Тобто за три роки, що передують двадцять другому. Це двадцять перший, двадцятий і дев'ятнадцятий рік. Решта два складових – це залежить індивідуально від кожної людини, це стаж і зарплата саме людини. Тобто вони до індексації ніякого відношення не мають, вони залежать від того, працюєте ви чи не працюєте, чи змінюється у вас показник по стажу і чи змінюється у вас зарплата. А індексація стосується саме конкретно ось цієї третьої складової середньої зарплати по Україні за три останні роки, що передують призначенню пенсії.
Але що саме, в чому була проблема? Е, Первинно, коли було запроваджено таку індексацію, у дві тисячі дев'ятнадцятому році фактично була у нас постанов-, прийнята постанова Кабінету міністрів України, в якій було згадано про те, що індексуються лише самі старі, називаємо їх так, призначені пенсії, тобто самі старі середні заробітки, які застосовувалися у дві тисячі сімнадцятому році. Це за застосуванням середньої зарплати за чотирнадцяті-шістнадцяті роки, що становило три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні на той момент. І далі кожного року їх індексують вже з усіма подальшими індексаціями. В цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому, цей самий старий показник, він становить вісім тисяч дев'ятсот з копійками. Водночас люди, які виходили пізніше на пенсію, то пенсійний фонд їм просто обирає або той показник, який в них був, залишає, якщо він вищий за самий старий, ось цей проіндексований, тобто за ці вісім тисяч дев'ятсот, і от, е, або вибирає цей вищий, або лишає той, що є. Ну, наприклад, для людей, які ми вже згадували, пенсія була призначена у дві тисячі двадцять другому році, в них застосовувалася середня зарплата по Україні, яка передувала у дві тисячі двадцять другому році. І становила вона для всіх дванадцять тисяч двісті тридцять шість гривень сімдесят одна копійка. Відповідно, дванадцять тисяч двісті тридцять шість сімдесят один – це вище, ніж там вісім тисяч дев'ятсот з копійками, які застосовані для пенсії, призначеної до дві тисячі вісімнадцятого року з усіма перерахунками, індексаціями в подальшому. Відповідно, пенсійний залишає вам цю складову і нічого не змінював, лише кожного року з першого березня в двадцять третьому, четвертому році він додавав плюс сто гривень. А навіть якщо ви візьмете розрахунок в пенсійному фонді, на першій сторінці такого розрахунку, протоколу розрахунку, буде вказано там, де розмір ваших складових пенсій, що з першого березня двадцять третього року добавка по індексації там плюс сто гривень, з першого березня двадцять четвертого року добавка плюс ще раз сто гривень. Єдине, і ми про це говорили, було у нас відео про індексацію, що в цьому році з першого березня було прийнято постанову Кабінету міністрів України, яка трохи змінювала підхід і вже не зазначала, що індексуються лише самі старі пенсії, тобто призначені до дві тисячі сімнадцятого року включно, а індексуються всі, просто було передбачено таку, скажімо, градацію, на який коефіцієнт треба множити. І чим свіжіше призначена пенсія, відповідно, тим новіший показник середньої зарплати по Україні, якщо новіший, то і більший в гривневому еквіваленті, то тим менший цей індекс, на якого його варто множити. Чим старіша зарплата, тим більший. Таким чином, в цій постанові передбачено ось цю градацію, але саме якби найбільший показник індексації, тобто для пенсій, призначених самих старих до дві тисячі сімнадцятого року, він становить один кома сто п'ятнадцять. Там найменший він один нуль сорок шість може бути. Тобто от таким чином воно частково множилось і частково збільшилось. Тому саме з першого березня цього року у вас в розрахунку вже буде не плюс сто гривень, і саме не плюс сто гривень долучено, а трохи іншу суму.
Але постановою Верховного суду від шістнадцятого квітня, про яку я вже неодноразово згадувала, прийнято безпосередньо абсолютно кардинальний підхід про те, що всі пенсії мають індексуватись повноцінно, не шляхом добавлення плюс сто гривень, а на конкретні ці індекси індексації, там один одинадцять, один чотирнадцять і так далі. В зв'язку з цим зараз пенсіонери масово звертаються до суду, поки є ось ця правова підстава, і отримують суттєву добавку до пенсії. Також дуже легко розрахувати, що саме, який розмір вашої пенсії може бути у разі належної коректної індексації, так як це зазначено в постанові Верховного суду від шістнадцятого квітня. Ви можете взяти письмовий розрахунок вашої пенсії в пенсійному фонді і решту складових, тобто по вашому стажу, по вашій зарплаті залишити без змін, а от саме цю складову середню зарплату по Україні за останні три роки, що передує призначенню вашої пенсії, множити на конкретні індекси і з'ясувати загальний добуток оцих трьох складових, ваш стаж, ваша зарплата і середня зарплата за останні три роки по Україні, перемножена на належні індекси інфляції з наступного року, то, відповідно, ви вирахуєте вашу остаточну суму пенсії, яка у вас може бути в разі отримання належної індексації. Але отримати таку належну індексацію можна, на жаль, поки лише в судовому порядку, посилаючись на цю постанову Верховного суду. Так як, наголошую, змін в законі не було ніяких, і пенсійний продовжує нараховувати індексацію так, як він і нараховував, без врахування висновку Верховного суду. Друзі, нагадую, що ви можете записатись до нас на індивідуальну консультацію, записавшися по номеру телефону, вказаному в шапці профілю, а також написавши нам приватні повідомлення. З вами на зв'язку адвокат Катерина, пенсійний адвокат, має досвід роботи уже понад п'ять років саме в сфері пенсій. Якщо вам потрібен детальний розрахунок, наскільки може бути більша ваша пенсія, або потрібна інша юридична допомога з пенсійних чи інших питань, звертайтесь і всім гарного дня, до побачення.